Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося, як ми проведемо п'ятницю. Карта дня на п'ятницю. Що чекає нас п'ятницю? Так, зробимо три розклади. Виберіть саме свій розклад. Карта дня на п'ятницю. Карта дня на п'ятницю. Що нас чекає? Ви виберіть саме свій розклад. А також не забудьтеся поставити лайк, поставити коментарій і підписатися. Так, перший розклад, другий розклад, третій розклад. Я думаю, вже вибрали ви саме свій розклад. Хто вибрав розклад, що вас чекає? А вас чекає гарний день. Ви не будете ні в чому собі відмовляти. Ця карта може вказувати на те, що у вас буде якийсь шопінг, якийсь відпочинок. Ви не будете на себе жаліти якусь копійочку. Може, навіть якусь будуть у вас і виплати, може, хтось вам щось дасть, може, десь прийдуть якісь денежки. Є шанс на це, великий розвиток. Ви так як готові отримати цей подарок долі. Подарок долі, так? Ну, такий денежний подарок. Тому що ви будете е, чувствувати себе в цей день захищеним чи захищеною. Ця карта випадає як одиночество. Дев'ятка – це одиночество. Но ви в гармонії з собою. Ви так як, знаєте, я хочу побути на самоті і ні в чому собі сьогодні не відмовляти. Щоб мені було добре, гарно, затишно, хочу пошопінгувати, хочу потратити якісь кошти десь, хочу, ну, все для себе любимого, чи для, для себе любимої. От так, все. Цей день щось можете починати. І не бійтесь починати, тому що тут випадає карта, яка говорить дію. Я даю дію, початок, але не даю середини і кінця. Дуже велику сильну енергію даю, розвиток, початок. Оцей день можете і миритися, і подружитися, і почати нову роботу, і щось почати нове, щось, можна навіть сказати, закінчити старе, але піти в нове, якось так з великою силою, з великою енергією, діяти, не спати, не лежати, не відпочивати, от так як тут, шопінгувати, да? Я пішла, віддихаю, і я віддаю всю себе, але собі, щоб мені добре було, отак скажу. Ну і тепло, сонце, процвітання, радость. І от все в мене є. От все, все в мене є, і все в окруженні, я так скажу, все, що погане, вигоріло. Тому що осталося все тільки гарне. І я йду вперед, не боюся, і з великою сильною енергією. Давайте подивимося, що чекає на тих, хто вибрав другий розклад. Ви вже пройшли цю стадію стагнації, да? І вже хочете піти вперед, вже дієте, вже йдете, сильні, впевнені в собі. Те, що ви давно мріяли, ви можете здійснити в цей день. А можливо, пройти на якийсь крок-два вперед, теж може бути. Це карта і відпочинку, це карта відпустки, е, чогось нового. От, наприклад, по роботі можете по кар'єрній ступені. Ну, я так не думаю, що за один день можна тут все рішити. Прямо і по кар'єрній, по кар'єрній ступені піднятися, там і по всьому, по всьому так. Ні, ну по всьому ні. Ну, але, як сказати, не зациклюйтеся, карта говорить, да? І не стійте на місці. От ви будете рухатися. Ви в задоволенні і ви в тому, що вже так як якийсь бар'єр пройшли, оці стагнації, що стояли, обдумували і рішали, куди вам там відпустку поїхати, або куди піти, або е, що зробити нове. Ну от, все те, що мріяли, ну, може здійснитися, тому що ви не стоїте на місці, ви рухаєтеся. Але тут є і застереження, да? Вас можуть чекати обмани. Можуть чекати обмани, і такі обмани е, даже з тим, що хтось може вас предати, от з близьких, підшепчувати, щоб вам насолить десь. І так може бути. Маніпуляції якісь проводить. І так може бути. Ну, от така карта, я скажу. Е, думаю, що півдня ви проведете просто в захваті, а півдня е, треба трошки вам буде піднапрягтися, то що може бути якась, кажу, не скажу катастрофа така, ну, але обмани можуть бути і невдачі можуть бути. Ну, таке якесь не дуже важне. Хто вибрав третій розклад на завтра, да? На завтра, на п'ятницю. Так, ну, третій розклад. Що у нас попадається тут? Обмани, тайни.
Ну, по цій карті не можна так сказати, що прям такі аж сильні обмани. Тут більше, як е, карта говорить, я закриваюся і я шукаю е, нову дорогу, новий шлях. От, куди мені піти? Але місяць все одно є. А якщо місяць є, і тучі згущаються, і темна карта, і енергії небагато. Небагато енергії. Тому ви робите свій вибір, закриваєтеся і не розумієте, яким вам шляхом піти, що зробити, неопределенність. От день роздум'я, можна сказати. Будете думати, определятися, і що вам як зробити. Я так скажу, в цей день ви не почнете якесь нове діло, ні. Не підете шопінгуватися, ні. Тоже така якась карта. Більше, е, як кажуть, розмишленій, більше обдумувань. Будете більше думати, хто вас обмане і хто що, що як у вас є. Але е, далі дивимося. Тут е, карта випадає е, сімерки мечів. Да? Це людина, яка з хитрістю вас може обманути. Тобто вам треба слідити, продумувати, так як ви закриваєтеся і думаєте. Тобто не закриватися, більше всього не закриватися, а більше всього відкритися і бути вухо востро, отак сказати. Давайте подивимося карту підсказку, що скаже карта підказка. Вухо востро. Тут людина, дивіться, з двома масками, і вона вас може так обманути. Можливо, обмани будуть по роботі, і так можуть бути. Можливо, в лічній житті, можливо, десь ще десь, де хоч можуть бути. От пішли ви шопінгуватися, да, у магазин, а вас там раз і обманули. Ціна стоїть така, а сказали на касі, ти знаєш, ми забули переставити ціну. От теж так само, з двома масками. Подивишся, одна ціна, а починаєш купляти, а там ціна зовсім друга. Ну, давайте на цю карту подивимося, що потрібно. Вам що потрібно. Не будь в ілюзіях, і все. От якраз карта ілюзії випадає. Не бути в ілюзіях, саме головне. І не представлять, не мечтать і не строять багато планів, які не здійсняться. Більше, ну, відкривайте глаза краще, так сказати. Відкрийте краще глаза і не ловіть ілюзії, не стройте плани з закритими глазами. Я б сказав би так.
А нижня карта взагалі випадає, да? Закритость, але боязнь того, що буде. Але його не буде, то що воно у вас мине. Тут мечі всі мимо пролітають. Тобто карта вроді все й погана і закрита така, і нібито щось і повинно бути в цей день, е, щось серйозне там таке, але нічого серйозного не буде. Це просто так, ілюзії. Ілюзії і ваші переживання. Дякую, що дивилися цей розклад. Е, Ставте коментарі, ставте лайки, діліться цим відео і підписуйтеся.